Я думала, тут потепліло, пишуть плюс 24, зранку було плюс 16, але вітер холодний. І що я сюди прийшла? Я взяла бейджик, написала чорний тюльпан і отут в колі поставлю. А то забула, який вітер. Ой-ой-ой, треба одягатися. Що я хочу сьогодні зробити? Я хочу, ось уже форзиція відквітла, ну, так швидко проходить весна. Ось дивіться, черешня як зовсім відквітла. Я таки хочу сьогодні посіяти моркву, якщо мені вдасться. Треба в якийсь кульочок, мабуть, і щоб розсіяти. Рядочок між часником. Ну, я подивилась в морозильці, в мене там не так-то багато. На все літо не хватить. Тому я думаю, висію, щоб потім хоч на супик було. Але треба одягнутися, бо холодно. Я думала, що зовсім тепло, а тут не тепло. Отут між часником зроблю грядочку. Часник потім викопається, а морква хай росте. <laughs> Дай Боже тільки, щоб вона була не біла або не чорна, як в прошлому році в мене. Ну, тут ось теж можна посіяти рядочок бурячку. Ну, тут, ну, не знаю, він мені треба чи не треба. Ну, тут можна посіяти. Теж клубніка, полуничка відійде, а він хай собі росте. Ой, так, і підпушить же ж треба, господі. Ну, не знаю, може і підпушу, вже підсохла тут земелечка, дивіться, як гарно квітує полуничка моя. Це та, що від Наталі, ну тут трішки похуже. А це, здається, Русанівська. Це Ліля зна, вона мені її давала. Ой, ми тут уже 100 разів її пересаджували. Ну, ось так. Так оце я цим займуся, а потім почищу бурячки. Там з піввідерця лишилося і потру. І в морозилку, і не пропадуть. Взяла моркву, я тут зробила грядочку і землю отак притоптала. Ну чим? Камінчиком я притоптала. І дивіться, що в мене є. У мене є ранньо стигла, дуже соковита, насіння з Німеччини. От так.
Вона до 26-го року годиться. І тут її небагато, видно, я садила, якщо є. Ну, чомусь я лишила. Та ні, тут зовсім-зовсім її мало, тому я садити не буду. Тут десяток насінин. Так що я піду візьму друга, яка в мене там є. Но спочатку я посажу оцю теж морква шантане до 26-го року. Якщо мені її не вистачить, я її навіть не користувалася. Тут 2 грами. Якщо мені не вистачить, то я її добавлю. У мене там щось є. Ну, так як вже вирішила, що я посію. Ну, це ж таке, тикать я не буду, буду сіяти, бо тикать це дуже справа неблагодарна. Тому я так ось її посію. Якщо вистачить, вернусь назад іще посію. Ні, добавлю іншої. Головне, щоб вона була та, що написано. Ну, мені хотілося якусь іншу, але що є. Для супу пригодиться. І що ще я? Я сьогодні поки що... Що ти там шукаєш уже? Фенді, не трогай всякі жуки. Погода дозволяє, то я хочу ще посапати полуничку. І це буде моя така робота на сьогодні. Щоб не сидіти в хаті. Та нічого там сидіти. Потім поп'ю з вами на дворі каву або чай, ну, щось небудь. Мабуть, навіть і вистачить. Ну, тільки треба ж не дуже її потім загрібати. Ну, здрасте, під ногами. Да, вистачить якраз. Потім буду проріжувати. Фендюш, тут нічого не можна чіпати.
Ну, а якщо я не встигну просапати, то просапаю завтра. Ой, дірочка в коробочці чи в пакетику і сипеться. Так, вистачить. І ще й повернусь назад, підсиплю трішки. Бо воно ж до 26-го року, ну це ще на той рік можна садити, а тоді вже ж ні. Та не буду я лишати. За 2 грами тоді куплю. Щось там торохтить. Хтось прийшов, мабуть. Зараз подивлюсь. А може просто не бачу нікого. Та й Фенді б уже побігла, гавкала. А де ти є? Там нема нікого? Це вітер і ото навіс отой торохтить. О, це я вже конкретно, як яка і не зійде. Аби тільки не оті білі. Господи, скільки я 2 рядки в прошлому році викинула. Що, хтось там побігла? Ти думаєш, хтось прийшов? Хто? Зараз побачимо. Ну, я буду загортати і прополю. Ні, нема нікого, стоїть на місці. Прополола полуницю повністю. За полуницею там цибулька почала сходити, я її теж прополола. Базилік за цибулею не чіпала. І там у мене так полуниця росла, я її викопала, ну, вона без квіту, і прибрала там чистенько. Далі посадила отут 2 рядочки бурячка. Ну, мені там посовітували, Таня з каналу «В'язання під балачки» писала, посади. Ну, посадіть. Ну, от я й посадила трішки. Це мені вистачить, бо так багато буряків. І заправки багато ще в погребі. І оце я перший, це єгипетський і плескований, плескатий, ранньостиглий. Ну, не знаю, наскільки ранньостиглий, це від цибулі. Отут у мене цибуля посіяна. А другий рядочок це ось такий делікатесний, середньостиглий. Ну, побачимо. Борщовий не садила, навіть пачка не розпечатана. Ну, не треба. І там його багато. Та оці бурячки в Епіцентрі брала по 27 гривень. На цьому немає, я ну на цьому. Подивіться, тут ще буряки лишилися. Да, ось 27 гривень. Це я писала, робила огляд покупок. І це було В 22-му році. Ну, ще вони до 27-го року годяться. Оце така була моя робота сьогодні. Ну, я хочу сказати, що трішки важкувато, але зробила. Ну, і це ж тут, я не знаю, чи перці посажу, чи сині, оце латочка буде. От. А там будуть огірочки в оцій теплиці, так називаючій, бо вона вже не теплиця, а каркас стоїть, то я підв'язую там. Огірочки з одного боку, з другого теж. Чи перець, чи сині, щось таке буде. Кабачата я посажу на компостному ящику. Я туди наносила землі, то там 5 штук це точно влізе, а більше й не треба, бо було в мене 8, то було занадто. Ну, а отам посажу помідорки, 3 рядочки, штучок 60-80 влізе й хвате. Так, все, можна відпочивати. Відпочивати чи буряки чистить? Щось ніяк не дойду до тих буряків. Господи, ну що ти зробиш? Треба йти. Мабуть, я їх винесу зараз. Я не сиділа навіть за столом сьогодні, не було коли. І зараз нема коли. Ну, винесу буряки та буду чистити. Відро поставила. Саме основне Фенді. Не можу під ногами. Не дає мені прийти. Так, бурячки теж взяла. Ну, дивіться, скільки в мене. Так, це рукавички одягнуть. Ну, оце скільки мені треба їх сьогодні почистити. Ну, я ставлю на підлогу це все. І зараз поп'ю каву, я витерла вже стіл і приступлю. Бо якщо я, так, каву беру. Якщо я не зроблю, вони зав'януть і знову викинь. На жаль, Наталіни кури вередливі в цьому році, ні кабак не їли, ні буряк не хочуть. Так що я трішки хоч перепочину. Так цілий день. Ну, а хто його буде робити? Я думаю, ну це коли сила так трошки є, треба робити, треба двигатися. І зараз я Ой. Про шпориш хочу розповісти. Він у мене тут наповилазив страшне. Муха, чого ти прилетіла? Ми коли отримали оцю ділянку, це був 91-й рік, в травні місяці. Я ще встигла і картошку садити, але ж там же було скільки пирію, що я на отому блошиному ринку шукала, мені підказали, вила, вони в мене й досі є. І оце копаєш, вибираєш вилами. І отак рядочок пройшла, отак. Сюди посадили картошку. <laughs> Вона мені треба була, ну оце ж хотілося. Ну тоді, це були 90-ті роки, тоді дуже важко жилося. От, оце ж тут посадили, так? Пройшлись і посадили. Потім трішки відступаю, отут пройшлась вилами, теж посадили. Ну, як згадаєш, це ж страшне. Ну, і тут у нас не було ще ж нічого. І як заходиш, це ж грязюка, все. А син у мене дуже любив оцей шпориш. І оце ж ми йдемо сюди. Коли їдемо, коли йдемо, ну по-різному. Як йдемо, то я візьму десь підкопну там по дорозі <laughs> і в себе посажу. Ну, це було отут, де в мене тротуарка. Таки він у мене розрісся, бо тротуарку ми поклали в 12-му році, теж у травні місяці, на початку травня, бо онук родився 6-го, а вже в нас вона лежала. От. До цього шлак був іще потім. То так було жалко. Ну і потім я кажу: Саня, давай отут я розведу цей шпориш. Ну давай. І, до речі, Наталін Саша теж дуже його любить. Тепер я його вивезти не можу. Він росте та й росте. Ну, хай собі росте. Так. У мене там лишилося зарядки 5%. Так що я зараз виключусь і буду працювати. Поставлю на зарядку. От. Чи кави захотіла, чи пить, я не знаю. Ну, щось я так галопом п'ю. А Фенді кубло собі мосте. <laughs> Жаль, що моя не крутиться камера сюди-туди. <laughs> Подивитися на неї. Чудо.
Я зараз начищу відро і тут помию на вулиці. Якщо встигну, на вулиці й перетру. Ні, сховаю в холодильник, в каструлю покладу і завтра зроблю, бо мені вже хочеться відпочити. Так швиденько я з ними <laughs> вправилась. Ну, оце скільки. Може, зараз Фенді погодую, і може зараз я їх і перетру. Винесу на вулицю міксер і перетру. Чого його тягнуть в довгий ящик? Ну, це пригодиться. Не знаю, це, <laughs> мабуть, на все літо на борщі. Про спориш розповідала, а не показала. Ось уж він. Бачите, який. Вже ж його ніхто тут не сіє, він сам сіється. Ну, я потім прополю. Ось такий. Ой, все, черешеньки. Все, відквітли. Відквітли. Десь там іще є трішки. Навіть перетерла. Дивіться, <laughs> які в мене руки, не одягнула перчатки. Так, і зараз я по пакетах і в холодильник. Ну, все. Епопея з буряками закінчилась і посадила, і це мій... Я не знаю, наскільки це хватить, ну набагато. Так я ж і перед цим іще зробила. Ну, десь так теж. А, поділюсь з ким. Нічого. Винесла каструлю, вже помила, бо тут не поміщаються в мене. І дивіться, оце мої бурячки. Тут в цьому пакеті 6 отаких з горою ложок. І в мене вийшло тут 4 пакети. Правда, один слайдер у мене чомусь забастував, не захотів закриватися, то я ще в один поклала. І зараз я це все ховаю в морозильник до тих, що в мене є. Ой, ну це вже дуже багато. Це ж скільки? Це 6 борщів в одному пакеті. Ну, але нічого, там перчик буде влітку. Будуть томати, не буде ще томатів, в мене є томати. Що ти хочеш? Ти, слава Богу, поїла на вулиці хоч. Що ти хочеш? В мене нема нічого. Так, і ховаю я це все в морозилку. І справилась. Я думала, сьогодні цього не буду робити. А потім думаю, та ні, оттягую, оттягую, оттягую. Не хочеться, щоб вони пов'яли. Ну, і це зробила.